Якщо ти не віриш, що в тебе є якісь здібності, дари, то я скажу тобі так, кожної людини це є. Кожен індивідуальність, кожен є душа, енергія, а енергія первична, потім вже йде матерія. І Творець нас створив так, що з енергії створив матерію, так і людина кожна може з енергії створювати матерію. Я енергопрактик, і я знаю, про що я кажу. І зараз я тобі хочу передати послання від вищого я, від вищих сил янголів. І це послання буде про твої магічні здібності. Магічні здібності – це нормально, це просто енергія, якою ти можеш управляти в тому чи іному вигляді через різні інструменти, такі самі, як і таро, такі самі, як ритуали, руни, і просто проводити через себе, як я, енергію, допомагати людям через руки, через зцілення і тому подібне. І зараз послухай душею це послання. Твої руки горять дуже часто, але ти не знаєш, що з ними робити. Пропускай енергію і клич янголів своїх. Архангел Рафаїл буде тобі допомагати. Вони вже стоять вже наготові тобі доповідати і вести тебе, тільки почуй і повір у себе. Очиститись треба, навчися цьому, і людям пора помагати, тому що не просто так ти прийшов в цю війну. Тобі треба тут бути і знати. Крізь себе свою енергію пропускай, Творця Вищого призивай. Це світло і сяйво душі. І зараз ти можеш відчути, як ми з тобою на одній хвилі. Якщо ти не знаєш, що тобі робити, то в колокола дзвони. І ти можеш нас призвати просто словом, голосом скажи. Янголи мої, архангели мої, прошу вас провести енергії цілющі через мене, як провідника. І тоді ти зможеш людям допомогти, і в тому суть і воля твоя, воля твоєї душі. Якщо ти дуже сумніваєшся, йди і вчись, і тобі буде дано. Якщо ти дуже боїшся нашкодити комусь, то теж спитай, як треба зробити правильно. Ти сюди не просто так прийшов, знай це, ти потрібен тут. І зараз ми тобі віщаємо через цю людину, щоб ти почув нас людською мовою тут. Ми на землі теж з вами ходимо, і багато душ янголів поряд з вами. Тому крила свої розправляй і не бійся, що ти можеш бути поруч з нами і з богами. Але его, его своє тримай, гординю свою стримуй, і тоді буде маленький рай на землі, повір нам.
Такий потік дуже класний. Я зразу читаю з потоку. Так, це передається, в когось це називається ченнелінг, я просто це називаю, коли я читаю з потоку від вищих сил янголів. Перед цим я вже сіла в практику, попрактикувала, тому мені легко дається це, і я давно вже працюю декілька років взагалі в енергопрактиках, з родовими системами, з минулими життями. І я дуже-дуже тобі рекомендую, якщо ти попав на це відео, дійсно відчуваєш якусь силу, вчитися, багато вчитися, не, не бійся. Якщо ти хочеш в це йти, йди. Дуже часто до мене приходять люди, і вони бояться, вони бояться щось починати, але коли вони починають, вони просто взлітають.